Ай, ай, ой. Одного вечора брат мій Гопля повертався з полювання. Ой, що це? Заспокойся, це я. А то що? Зараз, зараз я тобі все поясню. Сидів я вранці у нашому садочку. Сидів я вранці, снідав, і тут до нас залетів великий метелик. Ай! І він сказав: "Привіт! Як поживаєте?" Чудово, а ти? Я ще ніяк, бо я тільки що народився. А, то ти ще зовсім не знаєш життя. Еге, крім того, я метелик одноденка. І житиму лише один день. То ти ніяк не встигнеш вивчити життя. От-от, я так хотів би його вивчити. Гей, мене цікавить геть усе. Чому сонце кругле, а не квадратове? Чому? Чому у мене є крильця? А у тебе нема? Чому небо голубе? Ой! А трава зелена? І чому, коли нюхати квіти, завжди крутить у носі? Ай, ой, у мене голова обертом від тебе пішла, а ще казав, що не знаєш життя. Та ти ще всіх за пояс заткнеш, навіть нашого равлика. Чому не заткне? Що?
Чому? Тому. Чому? А тому, що в тебе немає ніякого пояса. <laughs> Що? Я й не збирався нікого затикати, просто я хочу вивчити життя, бо я сьогодні народився. Ой, треба святкувати день народження. Ні, равлику, він сьогодні помре. Слухай, Піпля, як на мене, то це найдурніший у світі метелик. Голова болить від його дурних запитань. У мене теж боліла. Хоч би знов не прилетів цей метелик, але він прилетів. Ой! Здається, вони дуже втішені, а мене вже нічого не цікавить. Але ж ти вранці хотів вивчити життя. Хіба ви забули? Я ж сьогодні помру. Боже, він при смерті. Ой, невже ти помираєш? Ще як помираю. А по тобі не видно. Я думав, ви справжній друг. Я ні до кого не прилетів помирати. Я до вас прилетів, думав, поховають мене як рідного. Ой, заспокойся, тебе ніде не поховають так гарно, як тут. От мене там не було, та ми ж врожденні грабарі. Все б зробили, як потрібно. Все й зробили, я всім все сказав. Я побіг за музиками. Йой, яке горе, йой, такий молодий метелик. Та на кого ти нас залишаєш? Йой, йой. Такий молодесенький. Ай, ай, ай. Егей! З днем народження! Поздоровляю! Гей! Де похоронні музики? Помирає ваш товариш і без музики. Ось подарунок. Що? Зуби? У день народження і зуби? Ні, равлику, таке горе. Наш товариш метелик збирається помирати. Він уже ледве дихає. Ой! Ви що, з глузду з'їхали, запросили на похорон весільних музикантів?
Тихо, хлопці, утніть щось сумне. Все готово. Іди. Ні, ні, ні. Іди. Іди. Я не хочу. Ой. Що ти зробив з моїм подарунком? А ми зараз подивимось, що він за птаха. І що? Та ніякий він не одноденка. О, він же справжній адмірал! Тримайте мене, бо я зараз беркицну. Так що я сьогодні не умру? Гей! Гей! Йой, хто би подумав, та сам адмірал! Ой, який адмірал гарний! Слава нашому адміралу! От свиня, а де ж похорони? Так він не помер? Гей! Що таке? Нічого, нічого. Ну і все. Справжнісінький адмірал. Ну і свиня ж цей метелик так усіх у дурні пошив. Але життя трохи вивчив.